Екскурсія в Kvitka Busk, серія перша. Ми живемо в мальовничому селі Андріївка Буського району Львівської області. І в нас в селі, як приходить знайомитися, то зразу показують цю господарку. Показую і я вам. Заходимо на подвір'я, в нас є бесідка біля хати, маємо гараж, який зараз виконує роль складу, тому що ми продаємо добрива і препарати, і там пакуємо, там зберігається весь наш товар. Також маємо садочок, всюди багато квітів. Я люблю, щоб було заквітчено, затишно, дві теплиці, одна з них зимова і використовується зимою, вона опалюється, а друга більша, вона використовується для літніх помідорів. На городі дуже багато росте хризантеми, більше 9 тисяч горщиків. І маємо ставочок невеличкий, який я також заквітчала. Багато маємо роботи, але добре, що в нас є така помічниця, яка завжди разом з нами і завжди нас підтримує. Також ми практично круглий рік продаємо саджанці квітів. Ось, наприклад, зараз є примула і дуже багато хризантеми вже квітучої є на продаж. Більшість часу ми працюємо і відпочиваємо вдома. Доглядаємо за своєю діляночкою, отримуємо насолоду від краси, від того, що виростили все самі, і від того, що виростили ви з тих саджанців, що ми вам продали. Дуже дякую, що ви нас дивитеся. Ви, напевно, вже точно поставили лайк і написали якийсь коментар, а якщо ні, то обов'язково це зробіть. І підпишіться, якщо не підписані.